Хочу сьогодні розказати про вулик паливоди, Лецина, верніше, паливоди. От блукаючи по нетрях інтернету, по наших форумах, бачу, там багато є, хто розказує про цей вулик, чого. Ми вже маємо досвід його виробництва, років вже 5 ми так займаємося серйозно виробництвом цього вулика. Зробили, може, з пів тисячі, може більше, може менше вуликів, іменно стандартних вуликів. Почнемо з самого простого. Що цей вулик складається, по суті діла, це вулик Лего, складається з трьох частин основних. Це дах, Корпус, я б сказав, я його більше називаю півкорпус на рамку 145 на 8 рамок. І саме, що не є, дно. Чим він універсальний цей вулик, що це ми можемо їм зробити любу операцію, яку ми тільки задумаємо. Вулик Лего. Потрібно відводок зробити, будь ласка, потрібно розширити десь сім'ю, матку десь вивести, що можна в цьому вулику зробити. Але я хочу більше сьогодні поговорити про виготовлення, верніше конструкцію цього вулика. Так як в інтернеті там є багато так, бджолярі доходять своїм розумом, як там от, це зробити, це. Ми вже маємо певний досвід, тому я хочу зупинитися іменно на таких моментах виготовлення цього вулика. Значить, почнемо. Взагалі-то вулик можна зробити з любої дошки, але з нашого досвіду ми виявили таку особливість, що якщо робити з м'яких порід дерева, там, з липи і подібних, то з часом липа ця починає всихатися, вести її. В масиві дерева, коли вулику Дадана, не видно там цього грання цього дерева. А от в цьому вулику в силу своєї конструкції, коли він такий якби ніжненький, виходить, 22 дошка, дошки невеликі, і він, коли липа починає грати, і він цього корпусу починає вести. Тому ми пересвідчили, що одне з самих кращих дерев для виробництва цього вулика — це так звана <laughs> смерека, карпатська смерека. Непогано себе зарекомендувала тополя, от, наприклад, це, напевно, да, оце з тополі вулик. Значить, які конструктивні особливості, значить, цього вулика? По-перше, дошку, як ми правило, дошка 22 мм. Під заказ ми робили 30 мм і, ну, більше товщішої не було. Почнемо з чого? З даха. Дах, спочатку ми виготовляли дах, вставляли сюди пінопласт і зверху ДВП. Ну, зверху можна і плівкою навіть вбивати з зовнішньої сторони, з вулиці. Дуже себе добре зарекомендував типографський алюміній, який є якраз майже ідеально підходить для цього даху. Розмір його 65 на зараз скажу, 65 на 52, 53. От, іменно цей алюміній, в принципі, його і вистачає навіть на 10-рамковий такий вулик. От на 12-рамковий вже цього алюмінія не вистачає. І тут може бути от плита OSB, а ми ще виготовляємо просто з дерева, з звичайної дошки. Є два корпуси, один корпус справжнього вулика паливоди Лесіна, а другий так би антикорпус, чи вірніше антивулик паливоди Лесіна. <laughs> Взагалі-то для того, щоб цей корпус більш-менш нормально тримався, потрібно, щоб були зарізи от такого типу. От вони тоді, це придає її таке жорсткість, і сам корпус не буде грати. От цей вулик виготовлений неправильно, бо тут видно, що, по-перше, він з липи зроблений, з часом цю липу вологою в липи, часом її повело, видно, як вона перекрутилася. По-друге, немає цих зарізів, тому внаслідок того, що він ще й розсохся, він ще починає грати. От у мене ще один такий корпус, оце. Оце взагалі. Це антивулик паливоди. Дуже добре було б, якби там бічні дошки були, бічні стінки були зроблені з двох дошок. От. Тоді мало того, що жорсткість тут на з'єднанні самому придає оце з'єднання. І друге те, що ці дошки ще не так вони себе короблять, не ведуть, і він прекрасно витримує цей вулик тоді перепади температури і вологості перепади. Дошки повинні кріпитися таким чином, щоб ми мали змогу, коли бджоли приполюсовують самі корпуси, ми мали змогу чи стамескою, чи якимось іншим предметом могли підняти цей корпус. Значить, ну і самим інтересним моментом при виготовленні корпусу це є так званий момент планування. Коли потрібно, щоб корпус добре без щілин сів один на одного, потрібно цей вже готовий сам корпус планувати. Є основних два методи планування. Це на крузі, коли наждачний папір кріпиться на круг і шліфується. Ну, це такий один з самих простих, провірених звичайних методів. Ну і другий метод, який ми більше використовуємо, це так званий момент це планування на фуганку, який з шириною не менше 410 мм. В Ютубі це в мене там є виставлено, можна подивитися. Льотковий загорож може бути круглий або такий простий український метод качаном. Дно. Значить, дно ми виготовляємо в такому стилі. Одна із дошки вона вибивається на пазах, можна її на весну, ранньою весною все закривати все. Сітку використовуємо, як правило, нержавійку. Діаметр сітки, наскільки я бачу в інтернеті, там воно обговорюється, який діаметр сітки повинен бути. Ну, з практики, наскільки я знаю, дуже суттєві різниці діаметрів немає, лиш би, щоб бджоли не могли інші сюди пролізти. Тобто в межах діаметр сітки може лежати від 2 мм, навіть 1,6 в мене тут бджолярі брали, 2 мм, 2,2, 2,8, 3,2. Ну, така градація, які сітки, градація, які випускають заводи. От. Глибоке дно, так зване. На зиму в цьому вулику чим 6, 7, 8, ну 8 максимально, як правило, менше йде рамок з бджолами, 7, 6 рамок. Якщо менше бджіл, можна поставити так звану дошку гійома, утеплити, тому що йдуть перепалки такі, що 22, це маленька товщина дошки, не буде захищати. Можна з однієї сторони дошку гійому. Дошка гійома, що собою представляє, це звичайна рамка, в якій розміщений пінопласт, зверху обшитий полігоізоном. Простий в виробництві і досить ефективний засіб для збереження, вірніше, оборони бджіл проти холоду. Значить, можна з однієї сторони це таким чином поступити, можна з двох сторін цю дошку гійома поставити. От з цієї і з цієї сторони. Можна з однієї, якщо є. Тим більше, що така особливість цих вуликів, що вони розміщуються один біля одного. От, якщо вони розміщуються один біля одного, так званими цілими касетами на палетах, то вже товщина цього вулика виходить майже 40 см з однієї, 40 мм з однієї сторони. Тому є така особливість. Значить, от я вам покажу зимовий варіант цього вулика. Значить, зверху плівка. Там моя плівка. Зверху плівка. Можна з однієї сторони дошка гійома. Зверху плівка. Плівка багатьох бджолярів стоїть цілий рік. Останнім часом у мене бджолярі з'явилися, які замість плівки кладуть холстики. Зверху утеплювач. Причому льотки всі ці закриті. І зверху утеплювач. Утеплювачем може слугувати і подушка от, синтепонова з двонизкою. От. Може слугувати більш дешевший варіант спанбонд з синтепоном. Може ще якийсь підручний матеріал, який є. От часом почали виробляти із очерету, з маси, вони теж можуть слугувати якби збереженням.
Йдемо на колоду. Почитаєш на колоді.
Медовуху?
Ага.
Стоїте і колотите.
Ви неправильно догори ногами візьміть. Не спішіть, не спішіть, догори ногами.
От.
Не спішіть. Не спішіть. Дирочку поміняйте, щоб дирочки бачили, що є.
Колотите таку медовуху, що аж файка завертає.
Дирочка з другої сторони у вас вийшла.
І не треба платити
Та нічого.
Нічого?
40 гривень за пів літра.
А, підожди, а як вони так?
Коля, не спіши, хай людина собі візьме і оприділиться. Не спіши.
Робите двойня саме лучше.
Можна що так поставити дирочку, що А, вони ж
Що вона
Да.
взаємо.
Вони ж іменно наш це ж вулик Лего. У нас цілий інститут працював над тим, щоб правильно зробити.
на час меда, клей, дрожжі є спеціальні для медовухи.
Не так.
Не так, не спішіть, не спішіть.
Роги вверх.
Да, бачите.
Продавав.
Не спішіть. Вони ще трошки не притерти, воно сідає ідеально.
Ну там такий для медовухи, там на літрів.
Ну їх треба ці вулики покрасти зразу. Приїхати додому, від вологи не ставити ніяк.
Ще один.
Ну, мед.
О, дивіться, таке.
Маєте, воду маєте.
Не цей.
Купили, поставили.
Вот. Получіть же задоволення, бо ви більше не получите такого задоволення ніде.
Зварили 5 перекрутило, настоялося півроку.
Класно, правда?
Та получаємо задоволено, коли
Та ні, ви мені розказували, що від своїх вуликів, що вам зробили, ви не отримали задоволення.
такі дірки ми потім ходять закупили.
Саме лучше.
О, бачите, а ви від моїх вуликів получите насолоду і я ще біля.